Вечір 6 квітня я прийшла після роботи за чемоданом та сумкою і буду їхати зараз до ЖД вокзалу. І саме з цього моменту моя подорож у МЕДЖУГОР'Є розпочалася. Це містечко, яке знаходиться в Боснії та Герцеговині. Початок подорожі мені дуже сподобався, тому що я вже років 7 не їздила в потязі, тож отримала дуже велике задоволення. Приїхали ми спочатку у Львів і там вже пересіли в автобус, який нас повезе через Хорватію та Угорщину. Їду я в цю подорож не одна, з коліжанками та знайомими. Нас п'ятьох. Їдемо ми з групою паломників, які називаються Військо Богородиці. З ними їхати ми не мали, але так як у нас поїздка змінювалася по різним обставинам два рази, на третій раз ми вже їдемо саме з ними. І як багато хто нам говорив, значить, це так потрібно було, що ми їхали саме з цією групою. Скажу одразу і практично на початку, за своє все життя, на всіх святках, на всіх панахидах я ще не чула стільки молитв, як за ці 6 днів, тому що ці паломники молилися і в автобусі. Ми заїжджали ще в різні храми, і там теж паломники молилися. Звісно, я особливо не долучалася, тому що, крім «Отче наш», я нічого не знаю. Багато чому я дивувалася, але були моменти, коли мені дуже-дуже подобалися саме їхня згуртованість, організація. Загалом люди якісь такі об'єднані були, знаєте, як всі з однією цілею їдуть побувати в тих місцях, де було явлення Пресвятої Богородиці. Їхали ми через неймовірні красоти Хорватії та Угорщини. Дорога була дуже легка, кордони ми переходили легко. Це була перша частина, як я добиралася в МЕДЖУГОР'Є. В наступному відео, як я приїхала вже, всі деталі, що я відвідувала, і загалом, яка вартість, скільки це все мені обійшлося і що купувала.